Бавовна знов розквітла в Криму, і там були потужні вибухи вночі. В Севастополі, зокрема, Кримський міст також було перекрито. Згодом у Міноборони РФ заявили про атаку ракетами та морськими дронами, удар по судноремонтному заводу та пошкодження двох кораблів.
Згодом у Збройних силах України підтвердили атаку на окупований Севастополь, унаслідок чого були пошкоджені великий десантний корабель та підводний човен.
Атаки на російські кораблі свідчать, що окупанти більше не можуть спокійно почуватися в Чорному морі, а епоха домінування Федерації закінчилася. Хоча президент Володимир Зеленський попереджав, якщо росіяни й надалі битимуть по українських портах, то залишаться без кораблів. Але Москва не чує попереджень, тому її гордість Чорноморський флот стрімко меншає.
Тож, як Україна грає морський бій? За даними Генштабу ЗСУ, з початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила близько 20 кораблів та катерів. Зокрема, торік у березні було знищено 3 невідомих судна, катери «Раптор» і десантний корабель «Саратов». Найзначнішою втратою росіян на Чорному морі став крейсер «Москва», потоплений 14 квітня 2022 року. Він був флагманом Чорноморського флоту.
У червні вже під час жесту доброї волі росіяни втратили біля острова Зміїний ще один катер. Крім того, в акваторії Чорного моря ракетою «Гарпун» наші захисники знищили рятувальне буксирне судно «Василь Бех». У травні цього року українські морські дрони пошкодили в Чорному морі розвідувальний корабель «Іван Хурс». 4 серпня під час атаки на базу в Новоросійську був підбитий десантний корабель «Оленігорський горняк».